Так, ну що ж, знову всім привіт. Сьогодні ми копаємо на такому цікавому місці посеред села. Ось там, он, де буквально через сто метрів річка тече. Ось тут поряд на карті, на сучасній карті написано «Панський садок». Не знаю, що це значить. Ну, думаю, місце перспективне. Ще тут ні разу не копав. Це мені тут дозволили походить, поки нічого не посіяли. Ну, загалом копаємо. Як щось буде, покажу. Так, ось мій копарський набір. Все як положено. Ну все, зараз будемо копати. Так, ну ось де хвилин десять я хожу, он де тільки відійшов від машини. І ось де перший кругляшок у нас. Ого. Оце так несподівано. Я думав, це щось радянське. А це таке як образок, ще й срібний. Ого. Ну, зараз я відмию, покажу, що там на ньому зображено. Так, ось дивіться, трохи одмив. У нас такий образок ось де з емалями. Все як потрібно. Ну, загалом шикарна знахідка, як на мене. Перша. Фактично, що я сьогодні знайшов. Ну що ж, я думаю, місце нас ще порадує сьогодні. Так, дивіться, де прямо зверху якийсь гудзик лежить. Ну, нічого цінного. Але як знахідка піде. До речі, щось так жарило, а це вже де похмарило трохи, дощ починається. Так, ось де, де воно. Ось дивіться, он де копав, думав, це якийсь шмурдяк. Ось де. А так трохи відчистив, дивлюсь, це хрестик був раніше. Тільки поломаний. Ну, не знаю, зараз спробую відмити. Покажу, який він був. Так, ну, на жаль, нічого не видно. Хрестик був мідний чи бронзовий. О, на жаль, зламаний. Ну, будемо вважати, що знахідка. Дощик прокапує. Дивіться, у мене ось така знахідка. Не знаю, здається, це е, середньовіччя. Я так думаю, зараз треба відмити. Але таке, як по, по формі. Ніби срібло навіть. А ну, зараз спробую відмити. Що це у нас таке?
Дивимось. Ну так, де видно деякий рельєф. Ну так, здається, це солід чи півторок. Так, ой. Ну, зараз я відмию. Так, ну загалом, як зміг, так і відмив. Здається, це півторок. Стан, звичайно, не дуже, але сам факт, що я його тут знайшов. Насправді я й думав тут, що буде щось по старині. Оскільки тут річка, як я казав, вона поряд тече. Тут церква стояла стара сільська, тоді її зруйнували в Союзі. Ну, а бачимо, що місце перспективне. Так, а в мене де черговий сигнал, де викопав щось таке, дивлюсь, ніби цікаве. Зараз будемо піднімати на камеру. А може й не цікаве. Що це таке? Не знаю. Хм. Зовсім не зрозуміло, що це. Ну, <clears throat> не те, що я очікував. Ну що ж, а в мене, здається, перша монета. Викопав. Ніби било дев'яносто три дев'яносто чотири, не знаю, може це і срібло навіть. Ну, загалом потрібно чистити, бо взагалі щось така залипша. Дивлюся, нічого не зрозуміло. Зараз помию, скажу, що це. Ну ось дивіться. Загалом тут якийсь ґрунт такий тяжкий, що тут все таке залипше. <laughs> Це виявляється денежка. Тисячу, ну не знаю, не видно, вісімсот шістдесятого, я думаю, десь року. Вон де, дивіться, вензель. Ну, не буду казати, чий він. Думаю, зрозуміло, хто зна, то зна. Хто не зна, то не так важливо. Ось таке. Дивіться, у мене ось де, я ногою згрібаю, то воно так і виходить, зверху лежить усе. Ось де в мене кругляшок. Дивіться, що це в нас? Правильно, радянщина, п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Так, ну в мене вон де щось в грудки, дивіться, де воно, де невелике, кругле. Ось таке. Це в нас що? Не знаю, що це в нас таке. Гудзик. Гудзик, а може і не гудзик. Ну, здається, не монета, я думаю, якась монетка.
Незрозуміло, в общем. Так, ну а в нас он де перший грім в цьому році. Не знаю, буде дощ сильний чи не буде, ну вже щось прокопав. У мене ось таке кільце. <laughs> Ну, я думаю, що це кільце. Можливо, це просто якась шайба. Ну, загалом ось така якась знахідка. Дивіться, яка у мене знахідка цікава. Замок. Цілий, ціленький. З кольорового металу. Я такого ще ніколи не знаходив, якщо чесно. Ну що ж, можливо, тут десь і ключик є. Шукаємо далі. Так, а в мене знову щось цікаве. Якщо це те, що я думаю, то це взагалі не знаю, як описати. Швидше за все, що це чешуйка, бо таке важкеньке. Видніється якийсь рельєф. Ну що ж, зараз я її також помию і покажу. Дійсно, дивіться, чешуйка, чешуйка. Не знаю, я до цього, мабуть, тільки дві штуки був знаходив. А це третя. Ну, як бачимо, ну, як його так перевернути? Чого ж я це таке передумав? Ой. Вон де зворотня сторона. Щось видно. Ну, от таке у нас. Таке у нас. Непогано. Так, ну ось була у мене ямка, сигнал дев'яносто шість, викопав. Зараз буду шукати на відео. Ну. Хоча я вже декілька разів так уже робив, але там був шмурдяк. Спробую. Так. Щось в руці. Щось в руці. В руці. О, ось, дивіться. Здається, здається, в нас якась мідяха. Блін, ну да, як я й казав, тут все таке залипше. Хоча я думав, тут біля річки буде а, піщаний ґрунт, і взагалі вони будуть як <laughs> тільки з обігу. Так, ну, з того, що я бачу, це в нас деньга, мабуть. Але це не точно, потрібно мить. Ну і зараз. Так, ну ось я як зміг знову ж таки прочистив в польових умовах і видніється рельєф деньги тисяча сімсот тридцять п'ятого чи тридцять шостого року. Загалом місце мені дуже подобається. Тільки старовини я, мабуть, давно вже не знаходив за один раз. І це і то, це я ще пройшов тільки Ну, половини ще не пройшов. Ну, загалом копаємо далі. Дивіться, ось де деньга була, буквально метр. Вон де знову ногою зрушив землю і видніється ось де. Ну, це щось. А ні, це якийсь гудзик. Ух ти. Ще незвичайний гудзик, це якась з короною. Що це за гудзик? А, дивіться. Крутяк. Ще й вушко ціле. Та класно. Ой, ну ось де воно. Щось у нас собаки розгавкались. <laughs> Сильно, може, чуть буде на відео. Так, ну а у мене он де такий сигнал мідний, спробую викопати онлайн. Ну, туди. Так, десь викопав. дев'яносто шість, як бачимо. Давайте шукати. Щось в руці. Ось це воно. Опа. Дивіться. Це я після деньги пройшов метра п'ять. Це щось знову мідне, знову ж стан жахливий. Я не знаю, чи так. А ну, що це у нас таке? Це тут взагалі рельєфу не видно. Ну, знову ж таки. Зараз попшикаю. Може, щось проясниться. Ну, знову помив. На відео не видно, але з того, що я тут сам вияснив, так <laughs> трохи проглядається рельєф, то це одна копійка тисяча сімсот шістдесятих сімдесятих років. Тобто ця з конем, так сказати. Тож, ну не часто. Я таких взагалі небагато знайшов. На рельєф, на жаль, ну, відсутній в неї. Ну, забираємо. Дивіться, у мене така знахідка. Я як спочатку викопав, воно було залипше ж, як і все тут, на цьому місці. Подумав, що це шмурдяк. А тоді щось протер, такий рельєф проявився. Не знаю, метал таке, як, ну, свинець, може. Голову. Такий важкенький і легко гнеться. Не знаю, може, може на огляді відмию та підкажете, що це могло бути. Ну, загалом щось таке цікаве. Дивіться, це така знахідка гудзик. У нас починає дощить. Ось де. То, мабуть, я поки що піду в машину, щоб зовсім не промокнути.
Так, ну в нас тут уже ливень реально почався, то буду знімати огляд в машині. Так, ну ось де що я познаходив. Так, дивимося, де гудзики. Якесь колечко маленьке. Не знаю, чи то колечко, чи то просто якийсь виріб. Не впевнений. Але будемо вважати, що то колечко. Так ось де пів монети, але я так і не зміг його е, відчистити. Не знаю, що то таке було. Напевно, все ж таки монета якась переломана. Так, ну і вон де дивимося. Ось такий гудзик у нас з короною. Вушко, як бачимо, ціленьке. Е, кому він належав, зараз важко сказати. Можливо, в інтернеті подивлюся, як буду монтаж робити, то напишу. Так, ну що ж, добре. А тепер дивимося по цікавому, що в нас тут із цікавого. Як бачимо, у нас сьогодні три срібла, де ось де чешуйка така попалася. А, бачимо, як її так, щоб не загубити. Добре, хай вона просто лежить, так краще видно. А, півторак. Ось такий ушатаний, звісно, але старовина як-не-як. А, ну, ось де. І оце на самому початку я знайшов таку ладанку, образок, як бачимо, досить таки непоганому стані. Загалом срібло є, та й дощ, як бачимо, непоганий у нас є. Так, ну, ще он де таку частинку хрестика, на жаль, поломаного знайшов. Е, це у нас такі знахідки були. А тепер перейдемо до монеток. Ну, ось де, як бачимо, маємо такий кругляшок, я його показував, мідяху царську, денежку. Бачите, я відчистив тисяча вісімсот шістдесятого року, як я й казав. Стан, ну, та ну, більш-менш непоганий, коли я відчистив. Ще ось де дві монети десь середини, виходить, вісімнадцятого століття. Також досить таки старі. Бачимо, але стан, ну, цієї копійки взагалі дуже плачевний. На дінзі все-таки вон де можна щось розгледіти.
І рік видно. Ну, тут ще рельєф який не який проглядується. Ну, де? Совєтіна, як же без неї, п'ять копійок. Ну і наостанок я залишив ось таку цікаву штучку. Тоді, коли я копав, я взагалі не зрозумів, що це. Та й зараз <laughs> я погано розумію, що це у нас таке. Дивіться, я його трошки почистив. На жаль, не видно на відео. А може і видно, отак фокус з'явився. Дивіться, тут якісь, якісь ієрогліфи. Не зрозуміло, які це ієрогліфи і взагалі, що це за символи такі. Ну, здається, це була підвіска, бо не дирочка, або... Фух, ну не знаю, можливо, якийсь жетон. З того, що я можу собі так додумати, <laughs> чомусь я вирішив, це щось з єврейського. Тобто єврейські символи отут, можливо, я не впевнений зовсім. Але така в мене думка є. Тому, до речі, дійсно, якщо хтось знає, що це таке, то напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Так, ну загалом місце, я вам скажу, досить таке круте. Е, думаю, на його слід ще не один раз приїхати, тільки погода не завадила, як цей раз. А так, хочу сказати, що всім дякую за увагу. Е, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал. Е, все, до, до скорих зустрічей.